Всіх рада бачити, молодці, що під'єдналися.
Добрий день. Добрий день.
Ви знову на музичному занятті і, звісно, ми з вами вітаємося по-музичному. Зараз, Маринка, нам зараз нічого не потрібно. Відкладую все у сторону. Нам потрібні лише ваші ручки, ваші очі. Дітки, ми вітаємося, бо у всіх гарний сьогодні настрій, на вулиці гарна погодка, тому приготували свої ручки. Пам'ятайте, що нам потрібні, перш за все, ваші гарні ручки. Увага на екран. Піднімаємо зараз ручку і вітаємось один з одним. Приготувалися. Піднімаємо ручку, показуємо. Праву ручку підніми і долонькою махай. Привітались.
Привітай цілий світ,
Дітки, чути музику?
заспівай усім привіт.
Пальчик показали.
Ручки вгору піднімай.
Дві ручки. І долоньками махай. Привітаєм цілий світ. Показали пальчики. Привіт! І поплескали в долоньки. Молодці. Іншу ручку підготували. Ліву ручку піднімай. І долонькою махай.
Привітай цілий
Лий світ.
заспівай усім привіт.
Привіт! Дві ручки.
Ручки вгору піднімай.
Показали, показала. І долоньками махай.
Та й цілий світ,
Молодці, молодці.
заспівай усім
Так, і поплескали, дітки.
Мульки.
Молодці, привітали один одного, у кожного гарний настрій. І тепер йдемо далі. Дітки, а ну пригадайте, будь ласка, яку музику ми слухали з вами? Про що ми слухали з вами музику на минулому занятті? Ану пригадайте. Я вам нагадаю.
Подошь.
О, про дощик, Марійка молодець, крапельки.
Подошь. Дождь.
Пам'ятаєте? А давайте зараз з вами кожен із вас зробить свій дощик. Дітки, ану перевірили, у вас горлишко є? Губки є? У всіх є?
Є.
Так, а хто може мені заспівати і зробити свій дощик? Ось так. Кап, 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 кап.
Пак, пак, пак.
Ану давайте разом великий дощик. Кап, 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 кап.
Кап, кап, кап,
Молодці! Так, а хто самий сміливий, хто може сам заспівати свій дощик? Хто самий сміливий? Наталочка, а ну давай послухаємо твій дощик. Дівчатка, давайте послухаємо дощик Наталочки. Наталочка, ну давай разом. Голосніше, голосніше. Молодець, хорошо. Так, а Раєчка спробує нам свій дощик заспівати? Кап, кап. Молодець, молодець, Рая, гарний дощик почули всі дівчатка. А Каролінка може нам заспівати свій дощик? Голосніше, сміливіше. Дівчатка, давайте допоможемо Кароліні, давайте разом. Кап, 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 кап. Закінчився дощик. Молодці, дівчатка, молодці, у всіх вийшов гарний дощик. А тепер скажіть мені, а для чого нам потрібен дощик, дівчатка?
Все.
Для чого?
Все.
Так, і ще не чую. Щоб квіточки росли. Молодці! Всім потрібен дощик, щоб квіточки росли, щоб ми з вами могли водичку цю попити, да? Так, всім потрібен, всьому живому потрібен дощик. І давайте з вами ще раз зробимо дощик, тільки нашими ручками. Приготували долоньки. Ось у нас крапельки наші, показали пальчики, проказали пальчики. Дощик накрапає, травка росте. Да? Як травка шевелиться, потрібна ж травки дощик. Дощик накрапає, рибка пливе. Рибка ж у нас водички пливе, а водичка це а річечка це теж те ж саме дощик. Так, дощик накрапає, чисте віконце. Ось так може бути такий сильний дощик, що помиє нам віконце. Вмивається природа, всміхається сонце, радіє всім. Приготували ручки, робимо з вами зарядочку для пальчиків, яка називається дощик. Приготували свої долоньки. Буде зараз накрапати дощик. Дощик накрапає, травка росте. Дощик накрапає, рибка пливе.
Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте. Дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, ми чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Молодці, ось у нас який гарний вийшов дощик. І ми з вами пригадаємо музику про наш дощик. Дощик, який був тепленький, бо ви побачили на минулому разі, що вийшла веселка, пам'ятаєте?
Так.
Приготували пальчики, ловимо дощик. Приготували пальчики, ловимо дощик. Так, ловимо краплиночки. Крап, крап, крап. Крап. Допомагайте, як ви співали тільки що. Крап, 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 крап.
Крап, крап, крап,
І голосніше, сильніший дощик. Крап, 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 крап.
клап, клап, клап,
Голосніше. Сильний дощик. Крап, крап.
крап,
Молодці.
клап,
Так, сильний, сильний, сильний дощик.
клап,
Крап, крап, не чую.
клап,
Крап, крап. І закінчується тихенько, тихенько, тихенько.
клап, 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 клап,
Крап. Тихенько закінчується, закінчується дощик, тихенько. Тс. І закінчився дощик. Молодці, дівчатка. Побалакали про дощик, згадали.
клап.
Ой, дивіться, а хто це до нас прийшов? Хмарка, привіт! Ви про мене співали, я чула, ви показували дощик.
Краплинка.
Молодці, дівчатка, гарно у вас як вийшло. І я розповіла своїй подружці, що є такі гарні дітки, які вміють співати і грати. І запросила її теж до вас на заняття. А хто ж це за подружка у нашої Хмаринки? Хмаринка каже, що ця подружка живе теж високо-високо в небі.
Марина.
Дітки, як ви гадаєте, хто у неї подружка?
Сонечко.
Хто?
Веселка.
Так, може бути веселка. Давайте ще. А ну, сонечко, а то так, так, ще.
Сонечко.
Ще друг тучки.
Робиться. Пуська. Песя.
Капельки.
Капельки можуть, умнічки, молодці. Все вірно. А ну давайте ще подумаємо. Он там на небі, вона, знаєте, коли з'являється? Коли стає темно. Я вам підказочку скажу.
Нет.
Зірочка, вірно? Вірно, зірочка прийшла до нас. І зірочка хоче з вами пограти. Дівчатка, давайте пограємо, так? З зірочкою приготувалися і послухаємо, що нам зірочка зараз розповість.
Добрий день, дітки! Я зірочка. Я живу високо у небі і спостерігаю за всіма. Помітила, що ви дуже музикальні й веселі дітки, і вирішила з вами пограти в гру, яка називається «Стій, стрибай, кружляй». Приєднуйтесь до мене, буде весело.
Дітки, нам треба спостерігати за нашою зірочкою і повторювати за нею рухи, тільки бути дуже уважним. А щоб пограти зірочкою, нам треба встати на ніжки біля комп'ютера, щоб було нам все видно. Зрозуміло? Так, дітки, давайте зараз піднімемося, піднімаємось на ніжки.
Вставай. Внимание, и вставай.
Так, стаємо так, щоб зірочка вас бачила, я вас бачила. І починаємо нашу гру «Стій, стрибай, кружляй». Увага на зірочку.
Стрибай, кругляй. Кругляй.
Покружляли, зірочка кружляє, дітки кружляють.
Не спеши, не спеши.
Кружляємо, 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 молодці.
Тихонько.
Що зараз буде зірочка? Стрибаємо, високо стрибаємо, молодці.
Я так вот.
Стрибаємо, стрибаємо.
Я так не.
Ні, на підлозі.
Стоїмо, як зірочки, руки в боки, ніжки розставили. Зірочка стоїть.
Так.
Дітки, музику чути вам?
Перестала.
Да.
Все.
Да.
Стоїть зірочка,
Кажи.
Да.
відпочиває. Пострибали знову.
Где ты прямо?
Так, стрибаємо, стрибаємо, молодці. Увага, увага, що зірочка зараз робить?
Кружляє.
Покружляли.
Тихо, пошли.
Я так.
Покружляли, покружляли, покружляли.
Так закружися, стой.
Втомилась.
Все, все, подожди.
Стоїм, відпочиваємо.
Ай.
Пішли.
Почиваємо.
Так, зіра.
Пішли, щоб ніжки відпочили.
Відпочиваємо, відпочиваємо.
Ти будеш робити? Я ж тобі вже казала, не планшета, не телефона не буде. Будеш лежати і відпочивати, раз тобі ніжки.
Дякую вам, мої маленькі друзі.
А не дратує.
Дуже гарно грали в цьому.
Бо не видно, не тікай від телефону.
Я обов'язково до вас завітаю ще. На все добре. До побачення.
Ну.
Да. Я ж не видно.
Так, дітки, ну що, наша зірочка, бачите, як з вами гарно пограла? Дуже їй було весело. Вам сподобалось?
Да.
Да.
Так, молодці.
Да.
Дівчатка, ну ми сьогодні чисто у женському колективі, да? Дуже солідарні. <laughs> Молодці. Дівчатка, я всіх дякую, що ви вийшли до мене на заняття. Дякую батькам, що під'єдналися. Тому я з вами прощаюся, а на наступному тижні ми знову зустрічаємось і будемо грати, співати і танцювати.
До побачення. Пока.
До побачення, всього найкращого, гарних вихідних.
До побачення. До побачення.
До побачення.
Пока.
Дякую.